Що ми по цим правилам жити не будемо. Ми не дамо нас бити, ми не дамо нас принижувати. Ми будемо відстоювати наші права. І ми хочемо стати європейською країною. Але це залежить від нас. І я впевнений, що тільки коли ми всі разом вийдемо, коли ми покажемо нашу волю, ми зможемо звести тих людей, які не працюють на країну, вони не працюють на державу, вони працюють на власну кишеню, вони хочуть залякати людей. І я впевнений, що у нас є чіткий план, як ми можемо і повинні змінити цю владу. Ми повинні завтра всі зібратись біля Шевченка. Ми зробимо ходу. І нас повинно зібратись не тисяча, і не дві, і не 10, набагато більш. Звертайтесь до своїх друзів. Нам потрібно зараз показати, що ми, українці, не хочемо жити по тим законам, які нам пропонують. Кийками та дубинками, під дубинками ми жити не будемо. По тискам ми не будемо. Ми, українці, вільна нація, і ми це доведемо. Доведемо до цього, до цієї влади, яка піде. І ми зробимо все, щоб цей міністр відповідав за свої дії, щоб не було цього ні прем'єр-міністра, ні цього президента, якщо він не може захистити людей, якщо він лякає людей. Ми зробимо це, об'єднаємося в один удар і нанесемо удар. Переможний! Слава Україні!